Мільйонери на 15 хвилин. У Норвегії тисячі людей переживають масове розчарування після того, як державний оператор лотерей помилково нарахував їм шалені суми. Отримати гроші ніхто не встиг, бо компанія перепросила у клієнтів та виправила помилку. Чому так сталося і що кажуть власники виграшних білетів? Кореспондентка TSN Катерина Федорченко докладніше.
Og så ser vi, det står melding fra Norsk Tipping.
Ми виграли не один раз, а двічі, і ми виграли майже 2 мільйони норвезьких крон. Це просто божевілля!
Повідомлення про шалені виграші надійшли тисячам норвежців. Шон після сповіщення заходився будувати радісні плани.
Нам, молодим людям, нелегко отримати можливість придбати житло, тож я подумав, так, тепер я нарешті зможу справді накопичувати гроші.
Радість, каже Маріана, тривала недовго. Після першого повідомлення від оператора лотереї про великий виграш надійшло друге.
Ми були мільйонерами протягом 15 хвилин. Це вирішило всі фінансові проблеми. Потім виявилося, що це не зовсім так.
Сповіщення від державних лотерей про шалені виграші отримали 47 тисяч норвежців. Як виявилося, помилково. Все через перерахунок євроцентів у норвезькі крони. Замість поділити суму, система її помножила і збільшила результати у 10 тисяч разів. Жодної виплати зробити не встигли, помилку швидко виправили. Однак виправляти розчарування клієнтів буде складніше.
Це паскудно, коли ти думаєш, що виграв так багато. Я відкрив пляшку хорошого шампанського, яку я мав намір зберегти, а потім ти отримуєш це повідомлення, і це, звичайно, кепсько.
Компанія обіцяє провести розслідування, як виникла помилка. Генеральна директорка лотереї перепросила у клієнтів та подала у відставку. Репутаційні втрати тепер доведеться долати Міністерству культури, яке формально володіє лотереєю.
Dette er veldig alvorlig fordi at vi er avhengig av at
Це дуже серйозно, тому що ми залежимо від довіри людей. Я б хотіла наголосити, що завдання правління зараз полягає в тому, щоб відновити цю довіру і зробити все можливе, щоб запобігти повторенню подібних помилок.
Виграш Маріани замість 2 мільйонів крон виявився лише 97. Це близько 400 гривень. Жінка вирішила зіграти на цю суму в іншу лотерею. Утім, після помилки оператора зробила для себе висновки.
Якщо сьогодні буде приз, я думаю, почекаю до ранку, щоб перевірити, чи все в порядку.
Катерина Федорченко, TSN, 1+1.